Липа відцвітає, тож треба поспішити, щоб зібрати її цвіт, каже відома тернопільська волонтерка Лілія Мусіхіна. Минулоріч чаї з сушеної липи та лікарських рослин добре продавалися в Україні і за кордоном, а виручені гроші йшли на допомогу бійцям АТО. Цьогоріч сезон цвітіння липи вже закінчується, а на складі штабу самооборони Майдану Тернопільщини є всього кульок липи, що зібрала сама пані Ліля, та два кульки трав, які принесли двоє жінок. Цього надзвичайно мало. Волонтерка просить усіх небайдужих тернополян збирати лікарські рослини і приносити на штаб самооборони Майдану, що знаходиться в Тернополі за адресою вулиця Грушевського, один.
Нам зараз дуже-дуже потрібна допомога. Тому хто має можливість, хто має дачі, хто виїжджає за місто, хто просто вечорами гуляє з дітьми, з собаками, будь ласка, нам потрібен липовий цвіт в дуже великих кількостях, нам потрібен чебрець, нам потрібна м'ята, нам потрібен деревій, Петрові батоги, тобто дика кропива жалка.
В якості ароматизаторів волонтери використовують листя вишні та суничник. Трави можна приносити свіжі та сухі. Ще волонтери потребують сушок для рослин, овочів та фруктів і робочих рук. Наразі діючих волонтерів на штабі мало, а робота є. Нещодавно волонтери почали плести ще й маскувальні костюми для снайперів, кікімори. Для цього використовують старі мішки, які треба розпорювати і тоді плести. Людей, які б це робили, практично немає. Тож усіх небайдужих Лілія Мусіхіна просить приєднатися до волонтерської роботи на користь бійців АТО.